Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Як завжди, ранковий обход мого господарства <laughs> квіткового. Вже набираються бутончики. Зранку перед початком робочого дня треба трохи себе взбодрити і підняти, як кажуть, як бойовий дух. Ох, і гарна петунія, не можу на неї налюбуватися. Так оце ж забулася, як і називається. Викинула пакуночок, як висадила. Добре, що є відео. І сама тепер подивлюся, який сорт і яка назва. Коси заплело своїм нарцисом. Добре, що піддивилася в людей, у своєї підписниці і також блогера Анни Циганенко, той собі заплела, щоб не мішали іншим квіткам. Почина розквітати лобелія. Ось так я й садила і блакитну, і біленьку. Хай квітне. Вже газонія ось така гарна. Кущики такі ловкенькі. Скоро також, мабуть, буде квіточки викидати. Зразу бігом-бігом, щоб і вам не набридати, <laughs> і собі, щоб швиденько, бо снідать же ж готую. Оце не знаю, ви знаєте. Мабуть, прийдеться откопувати цю лобелю. Хотіла, щоб така була композиція гарна, дивлюся, горщичок малуватий і кіснувато, мабуть, кущику петунії. Тепер буду откопувати та пересаджувати. От-отак. Ось хто садив разом зі мною, сіяв, садив однорічний флокс. У мене ось такі вони вже і розкущаються, і викидають бутончики. Вже там вчора чи позавчора бачила, вже й квіточка була. Троянди. Красуні троянди. Тут, як кажуть, без коментарів. Тільки дивитися і милуватись ними. Ось, бачите, тут повно всього. Ні, діла не буде, треба розсаджувати. Оце мені також подобається, як жара, то наче такі невзрачні квіточки, а як отуди на осінь, то взагалі, як кажуть, шик.
Кущик мені пусінький, а квітка здорова. Так, бігом, бігом, пам'ятаю, бігом. Вже буду викопувати свої мускарі. Кому обіцяла, обов'язково пришлю. Ось так. І там насадила все. Я не пам'ятаю, чи показувала, чи не показувала. Чоловік ось прибив ось такі підставочки, чи як їх називати. Колись вішали у хаті. І такі традесканція в мене було. І росла в хаті берізки. Ну, а тепер на вулицю винесли, вже такого не чіпляємо ми по стінах. І там, ну, і там причепила. Тулю скрізь квітки. Опа! Ось уже, дивіться, розквітає ж, бачите, ампельна пеларгонія, ось такий, як кажуть, неоновий колір, дуже гарний, дуже. Мені так подобається. Колись виписала, таке нещасне прислали, але ж я його виходила і тепер вже багато років отщіпую, пересаджую і є. Тут також цей, не знаю, як оце мене запитували, як оця квітка називається, не знаю. Мені її дали, я вже її розвела, ось і пересаджувала, тут два кущі зробила, вже можна знову пересаджувати. Ну, дуже гарно, я взагалі жовтий колір люблю, то і вона мені дуже подобається. Квітує, ну, я якось я не замічала. Тижнів два-три, ну, можливо, так. Юка скоро буде також квітнуть. Піони вже скоро осипляться, тоді зв'яжу їх, бо не зв'язала вчасно. Ну і моя красуня троянда. Ця троянда зі мною, ну, майже, ой, пів мого життя, якщо не більше. Я її малесеньким пагінцем купила колись, давно, вже більше 30 років тому назад в Харкові була, купила і в бутиль трьохлітровий банку його поклала, щоб же ж мені довести в поїзді і не обламати. Посадила, і тепер оце кожен рік ми з нею дружимось так. Я хожу, милуюсь і вітаюсь, а вона мені дарує такі квіти. Ну, ось так. Швиденько, да? Ага, підождіть. Ось от також гарна, дивіться, яка троянда. Спочатку наче така помаранчева у бутонах, а тоді такого вершкового, вершкового такого кольору гарно. Ой, ну, гарно. Ну, все, поки що, так? Пішла я снідать та йти на город, бо квіти квітами, а полоть треба.
Прийшла вже на свою кукурузу. 8 годин ранку, а вже і сонце припікає. То треба раненько на город ходити. Так оце ж тобі прийди дуже рано. Комарі тоді закусують та мушки. Така плантація в мене кукурузи. Трохи невелика, да? Яку треба мені пройти, прополоть. Тут бур'яну і не дуже багато, але ж минулорічної кукурузи наросло. А це ж дуже погано для тієї кукурузи, що в цьому році виросла. Бо та ж кукуруза, що з минулого року, то заб'є кукурузу цьогорічну і буде тоді силос, а не зерно. А нам же ж треба зернову кукурузу. Це плантація, це із правого боку, це не наша. Ось я пройшла, оце вже починається наша і туди. Так, поки не жарко. І поки мухи не кусають, буду я полоть свою кукурузу. Стала в тінючку, трохи перепочину. Сюди вже дійшла до берега. Слухаю, жаби кувікають, пташки співають, та й надихнули мене на такі роздуми. Ви знаєте, як написано в Біблії, що люди клопочуться, метушаться, а не приділяють увагу тому, чому треба. Ось дивіться, пташка не сіє, не жне, а Господь дає їй харчі. А людина стягує, пахає зранку до пізнього вечора. І от нема як спокою в душі, да? Наче чогось не доробив, чогось не докупив, щось мало, все щось клопочешся. Не приділяємо належної уваги тому, чому треба. Отак і я за себе думаю. Все життя прожили, городів нагребли, та й зразу ж їх чимало в нас. Ой. А яке було у нас господарство? І три корови, і биків ціла купа, і свині, і, та ну боже, птиця. Хватало всього. На роботу ходили удвох з чоловіком, а тоді прискочиш з роботи.
Не встиг передіться і причепив причеп до машини, косу вкинув, граблі вкинув та й попер. Косить, жать, а там і гній вичищать, а в хату влізеш вже по темному. Ноги мив так, не так, аби тільки впасти, а діти вже й поснули. І не приділив увагу належну й дітям, як вони росли. Так, купиш якусь цьоцьку, та й думав, що цього достатньо, достатньо уваги, а зовсім ні. Не те потрібне дітям, щоб і погралися, і поговорили з ними, і кудись сходили, з'їздили, але що ж, як кажуть, поїзд пішов. Так і я своїм дітям зразу кажу, що живіть, любуйтеся цим життям один одним, але ж отож, не дають нам спокійно жити, спокійно нашим дітям дітей родить. Ой, тільки просимо Бога, щоб змилувався над нами грішними та дарував нам мир та спокій. Ну, можливо, ви також висловите свою думку. Можливо, хтось зі мною не згідний, не знаю. Пишіть. Буду читати ваші коментарі. І мені подобається з вами спілкуватися. Так, вилажу з холодку та беру сапу і добуваю хліб свій насущний в поті чола свого. Прийшла вже я з городу, без 10 десять оце, а на городі вже не можна втриматися. Вже не буду, втекло. Постав, та не ляжу й не лежатиму, і не сяду, роботу найду. Поставлю борщ варить. Та піду нарву, оберву на часнику стрілки. Ну, це вже, мабуть, в наступному відео я вам покажу, що я з ними, з тими стрілками роблю. Зразу ось чайку поп'ю з м'яти. Та цукерочку з'їм. Ви не дивіться, це поставила вазочку, я ж її всю не вкладу. Одну, одну цукерочку. Пише білочка якась. Ну, не та білочка, не та. <laughs> Друга білочка. Я думаю, що лишніх калорій не буде, а глюкозу треба. Тим більше, якщо і будуть, там я з'їм, коли якусь лишню калорійну, то на городах швидко розтрушу.
Ох, оце настає сезон на городі, і отут ово руки такі розрепаються. Не люблю, не люблю працювати у рукавицях. Може, й треба, ну не хочу. Одмиється. Так же ж. Ну, а як сезон городній на селі, то таке воно є. Руки репаються, <laughs> п'яти репаються, <laughs> морда червона. Ой. Ну все, буду я завершувати своє відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.